Вітровка Cave-R створена для спекотної та дощової пори року. Це дійсно неймовірна модель для туризму, походів та військової служби, адже вона не боїться вітру та води. А також має водонепроникні кишені з клапанами. Модель пошита з тканини Баланс, яка дихає у спекотну погоду і чудово сидить на тілі та тягнеться при незручних рухах або нахилах. Рукава з манжетами щільно прилягають і захищають від потрапляння бруду, рослинності та комах у диких умовах. Внутрішня частина має сітку з кишенею. Завдяки сітці тіло буде краще вентилюватись і куртка не буде прилипати до тіла. Для дощової погоди ми передбачили щільний капюшон, який забезпечує додатковий захист від вітру та дощу. Капюшон регулюється стяжками, щоб ви могли налаштувати посадку під себе. По бокам розташовані велкро-панелі для ідентифікаційних патчів. Модель Cave-R має 5 кишень, серед яких одна внутрішня, і вона досить простора. Для замовлення пишіть свій зріст та вагу і бажаний колір в коментарях. І одразу додавайте в друзі, щоб наш менеджер зміг оформити ваше замовлення.